Вітаю! Мене звати Володимир Захаренков, мені тридцять шість років і я професійний актор. Маю значний знімальний досвід, приблизно з дві тисячі дванадцятого року знімався в багатьох українських телевізійних серіалах, маю ролі різного гатунку, головні, другорядні, епізодичні. Е, часто підпрацьовував каскадером. Не професійно, але маю досвід зйомок як каскадер. З дві тисячі сімнадцятого року я працюю як motion capture actor, актор захоплення руху. Працював на кількох відомих, всесвітньо відомих, е, комп'ютерних іграх, які, е, створювали наші, наші українські розробники. Співаю <laughs> професійно, займаюсь вокалом, граю на гітарі, на ударних. Полюбляю екстремальні види спорту, катаюсь на сноуборді, на вейкборді. Е, маю кілька ролей в кількох повнометражних фільмах українського виробництва. Ролі різнопланові. Люблячий батько, герой, <laughs> бандит, ам, антигерой. Ігровий вік приблизно зараз від тридцяти двох до, я думаю, сорока-сорока двох. Дуже дякую вам за увагу.